Доброго дня. Я повернулася з питанням медицини. Питання медицини в Сполучених Штатах Америки, воно дійсно складне, неоднозначне. Багато кому воно не подобається, і вони його не розуміють. А саме воно їм не подобається, тому що вони його не розуміють. Щоб його зрозуміти, дійсно треба прожити в Сполучених Штатах Америки досить довго, але це також не факт. Треба побути в медицині, пропрацювати в медицині певний час, щоб зрозуміти дві сторони медалі. Я працювала в госпіталі на протязі 5 років флеботомістом, тобто це я брала кров у пацієнтів. Також я працювала на медичні офіси і мала справу з медичним страхуванням. Тобто я знаю всі сфери, тобто як від лікування, так і сфера страхування. Значить, сфера страхування дуже заплутана, дуже. Для українських біженців. Коли ви приїжджаєте, вам одразу дають держстрахування. В народі воно називається Medicaid. Medicaid – це базове страхування, яке дається всім low-income families, це малозабезпеченим сім'ям. Українські біженці, вони на момент прибуття в Америку ще не являються малозабезпеченими, але їх статус як refugee, біженець, дає їм право отримати це страхування Medicaid. На нього можна податись як онлайн, або ж іти в офіс, називається Welfare Office. Як вам знайти, якщо ви в іншому штаті, там, ну, в різних штатах, ви набираєте в Google Welfare Office і ваш zip-код, і вам видає найближчий Welfare Office. Він не один, їх є декілька штук, ну, у вашій area. Потім кожен Medicaid. Medicaid – це така біла карточка, називається ще вона Access Card. Є ще плани відгалуження, я би не сказала навіть відгалуження, а доповнення. Їх може бути 3-4 плани, ви обираєте, але вони не відрізняються нічим. Єдина відмінність, що деякі лікарі беруть, наприклад, Keystone East, а інші беруть Healthcare Partners. Але ці страхування оплачують всі ваші візити, невідкладну допомогу у всіх госпіталях і Urgen Care, це по-нашому поліклініка.
Тобто Urgen Care або, ну, це не клініка, не плутайте. Клініка, clinics and Urgen Care в Америці — це дві різні речі. Клініки можуть психіатричні бути, кардіологічні, дерматологічні. Це клініки. Вони завжди при госпіталях. А Urgen Care – це поліклініка, тобто вони окремо від госпіталя, і ви можете піти в Urgen Care в будь-який час, наприклад, з 8 годин до 11, до 8. Вам треба йти в Google і дивитися, з якої до якої години працює Urgen Care по вашому zip-коду. Він не один, їх може бути 5-6 штук. Вони мають свій графік роботи, ви це також перевіряєте онлайн. На велике щастя, в Америці все, що написано онлайн на їх сторінці, це все відповідає дійсності. Дуже рідко, коли це не відповідає дійсності. Значить, Urgen Care ви йдете, коли вашому здоров'ю не загрожує, ну, якийсь смертельний випадок. Значить, коли інсульт, серцевий напад, аварія, car accident, ви їдете в госпіталь і називається emergency room. Тобто це по-українськи швидка допомога. Ви можете позвонити, вона може приїхати до вас додому, ця швидка допомога. Але якщо у вас немає страхування, вам це буде коштувати додаткові 600, 700 або 1200 доларів, це вже як служба вирішить. Там, здається, сума залежить від дистанції, звідки вони їхали. Значить, якщо ж, наприклад, болить горло, температура 39, не вище. Якщо вона вище, це вже emergency room, швидка допомога. Якщо ж 38, 39, болить горло, якісь маленькі висипи на шкірі, поріз якийсь, дуже такі несуттєве, те, що не загрожує вашому життю, ви їдете Urgen Care, поліклініка. Як знайти? Набирайте в Гуглі Urgen Care і ваш zip-код. І вам вибиває всі, що є у вашій окрузі. Їдете туди. Там дуже швидко вас приймають. Дуже рідко, коли ви можете очікувати до години. Зазвичай це 10-15 хвилин. Вас лікар прийняв. Там же ж вони при цих клініках є навіть аптеки. Вони одразу вам виписують ліки, і ви зразу берете. Тобто вам не треба їхати в якусь іншу аптеку, купувати. Ліки, якщо у вас Medicaid, також покриваються цією страховкою. Вам нічого майже не треба доплачувати. Можливо, 1-2 долара. Але це дуже рідко, коли вас попросять це заплатити.
Клініки, вони при госпіталях, і в основному ви туди попадаєте після того, або після emergency room, це невідкладна допомога. Наприклад, у людини каміння в нирках. Це питання emergency room, ви їдете туди. Це не питання urgent care, вас ніхто там не буде дивитись. Хтось зламав ногу, це emergency room. Ну, там, наприклад, дитина впала з драбини, це emergency room. Це не urgent care. Чим відрізняється також ще urgent care і emergency room? Emergency room, там є повністю все обладнання, щоб перевірити людину. Urgent care, максимум, що вони можуть мати, це X-ray, це машина, яка робить знімок, там кістки, просто знімок, як флюорографія. От. І взяти кров. Все, більше в них нічого немає. Є лікар, який може виписати ліки. А от emergency room, там є просто все обладнання, вони вас можуть перевірити з ніг до голови і вже сказати, вам треба йти, наприклад, до невропатолога або ще кудись. І от, власне, оці клініки, куди ви маєте йти після emergency room або, наприклад, після, як ви побачите, терапевта. Він скаже, вам треба йти до лора, ENT doctor, і оце, власне, оця клініка ENT doctor. Ви туди йдете. Будь ласка, якщо у вас немає страхування, і ви вважаєте, що ви зможете отримати допомогу в Urgen Care, ідіть туди. Тому що Urgen Care вам виставить рахунок максимум $300 500, а Emergency Room 3 тисячі 30 тисяч. Майте на увазі. Також, ті, у кого є Medicaid, от він з'явився зараз, але ви в лікарню в Emergency Room попали місяць тому. Є правило у Medicaid. Всі візити, все лікування, яке у вас було 3 місяці до отримання страхування, вони вам покриють. Вони повністю оплатять це лікування. Майте на увазі, не опускайте руки, не розчаровуйтесь. Америка – це країна чудес. Власне, на цьому все. Дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал і отримайте потрібну інформацію.